Дітки, доброго ранку! Сподіваюся, ви всі розігрілися після руханки, так? Добре, сьогодні ми розпочинаємо з вами новий тиждень і ми будемо розмовляти з вами про кольори. Є дуже багато цікавої інформації. Ми з вами потрапили до країни різнокольорових олівців. Погляньте, дітки. А це хто до нас у гості завітав? Та це ж хто, дітки? Давайте його послухаємо.
Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю, усіх діток потішаю.
Так, правильно, це хто? Олівець. Олівець, дітки, нам хоче розповісти, хто ж він такий.
Друзі, в олівця дерев'яна сорочка, яка захищає грифель, щоб він не зламався. Олівці допомагають нам вивчати різні кольори, форми. Завдяки малюнкам ми з вами можемо виразити свої емоції, почуття. А в олівців є брати. Кожен має свій колір та значення. Кольори оточують нас. Будь-який предмет чи явище природи має свій колір.
Дуже цікаво, олівець.
Вони є частиною нашого повсякденного життя.
Ну що, дітки, давайте з вами ближче ще познайомимось з цими кольорами. Червоне сонечко жучок, червоний в яблука бочок, червоні ягідки сунички, що в кошиках несуть сестрички, це червоний колір. Трави ніби ожили, то кульбабки зацвіли, жовті-жовті, мов курчатка, в мами курочки ковбатки. Так, це жовтий колір. Синім джерельцем синіх снігів, синій струмочок завзюркотів, синьою піснею день привітав, синьою стрічкою гай заквічав. Це, дітки, синій колір. На лататі зеленіє жабка, що стрибати вміє. У ріці зелена ряска, не життя, а просто казка. Це зелений колір. Під хатинкою бджола працювала як могла. Ось коричнева нора, ось грибок біля двора. Так, це коричневий колір.
Друзі, я сподіваюсь, вам сподобалось. Так, але ми надалі з вами ще розглянемо, бо дуже є ще багато різних кольорів інших. До нових зустрічей!